Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Остап, це вже третя частина.
Як ми довго апаємо ту ульту, реально. Ми, ми вже першу частину.
Подивіться, що дві частини. Викладу, подивіться поки що першу.
То ми вже зараз зле зліземо, да? А, ні. Окей. Можна зараз мені зіграти?
Геній. А.
Давай. Ну ні, ні, ну дожми його. Давай, давай, давай.
Все, йдемо просто на нього. Леон, йдемо на нього.
Ну, в нього теж скін непоганий, але це Забери, забери, забери. Конечно, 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 конечно. Добре. Я думав, що зараз.
Він нічого без свого гаджета той джин не може зробити, правда?
Та, і без ульти.
Ага.
Та,
Time to brawl! Якщо буде
да, це
Геніально!
Genius.
Геніально!
Genius, який A F K. Як? Як його можна не замітити? Нас противники не вбив. Можна я зараз зіграю?
Прикиньте, вони всі таки побачили, всі, хто знімався в нашому відео. Побачив, що ми зняли на
Ну, в тебе непогано, в тебе є ульта.
О, собі. Хорош. Хорош. Ні, він все правильно зробив. Треба було
Mic check.
Друге місце, друге місце, здається.
Друге місце. Можна я зараз? Та, друге місце.
Чекайте. Та друге місце. Ще два, ку...
Остання катка.
Ще два кубки. Давайте в соло ШД зараз підемо. Е, Тарас, давай в соло ШД просто зараз секундку в кустах посидимо.
Давай.
Або я тут зроблю.
Окей. Який, яке тобі треба як мінімум місце, щоб цей
Можна навіть п'яте.
п'яте, то буде плюс два, так?
Так.
Мені здається, що п'яте на, на максимальному. Ну як майже на максимальному, то буде, то буде нуль або один.
Угу. Зараз, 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 зараз.
Назбирай банки просто.
Зараз треба трохи розфармитись.
Угу.
Давай, давай, давай. Розфармились, розфармились. Все нормально. Вже
Можна я зіграю?
ми так довго це знімаємо.
Можна я зіграю?
М, Просто посидимо. Ще досі, ще досі десять бравлерів.
Десять.
Ще досі десять бравлерів. Як же вони довго зливаються?
Як так можна?
Це
Вони взагалі не зливаються, геній. Ну зараз.
я просто як ботик тут сижу.
Ні, ну зараз крім е, крисити. О, давай Пайпер.
А там бас. То бас був.
Там Пайпер, бас.
Во, я говорю, то бас.
Ну і що, ти не завалиш базу?
Ні. У нього три банки, в мене два.
Велика різниця. Дуже велика. Знаєш, дуже така велика.
Ну, то, а то, що в нього вже більше як Френка Х П. Тільки трохи менше в нього вже тисяч.
Та тисячу це взагалі не хп, це удар, ти що? О! Я, я затащив. І в тебе є. Можна я зараз зіграю в тріо?
Добре, зараз зіграємо в
Виходимо. Мінус сім, то якраз на уголь.
А, ні, не знаю. Не можу.
Дивись, ніхто не хоче вбивати.
Пішли в клас, пішли в клас.
Ой-ой-ой, вихід, вихід. Я нечайно зайшов в соло. Добре, я зіграю в соло.
Просто зіграємо.
І там перше місце все рівно ми вроді максимум апнемо. Максимальний той левел. О, в мене вже є чуть-чуть ульти, халява. Я зараз буду е, Макса крисити на ось це. Як? Давай, давай, і що зараз? І що зараз? І, давай, де ти? Як? Як? І чо Морті?
Що це таке?
І чо Морті зразу мене не бив? Десяте місце.
Треба було ульту прожати.
Мор...
Клас. Клас.
Чо Морті зразу мене не бив?
Клас. Коротше, ми ще, я ще зніму третю частину, четверту частину, а вже я сам зніму.
Четверту то вже.
Бо мені вже треба збиратись до хати. Добре.
То ні, давай.
Е, Тарас, Тарас, попрощайся.
Ні, то давай що е, пару каточок.
Добре, він зараз сам зніме. Він зараз сам зніме і до мене зараз прийде.
Е, я зараз знімаю сам, Остап пішов брати речі. Ми зараз зіграємо тріо, тому що в соло нам не щастить. Весь час, коли ми близько, мусимо злити. Геній. Ну, такі середненькі мені попалися тімейти. А хоча Кольт непоганий. І зараз що? Зараз робити.
Ой-ой-ой, як же затупився сильно. Ой, майже дожав. Давайте всі. Давайте всі проходьте. Проходьте.
Bye-bye. I'm going up to the big jungle gym in the sky.
Ух, чуть-чуть підійти. Є. Обережно. Добре. Є. Все. Все ідеально. Гіпер, гіпер, Менді, гіпер. Так, добре. Шелька, на якій можна набити ульту. Це наступний противник. Акуратно. Давай, давай, давай. Добре, друге місце теж нормально. Нам ще й дізло кинули. То нормально? Давай, давай, давай. Ай-яй-яй, як потно все і важко йде. Конечно собі. Тут я не кажу за своїх союзників, а тут я кажу за своїх противників. То там противники просто є очки. Ви бачили, які в них ліги?
Riding the wave of victory, Bronian.
Ай, він зараз нас буде ганяти. Ставимо клона і давайте за клоном, зразу за клоном. Хух, наших ще два, я вже злякався.
Mind your manners! Don't make me get Nita.
Є, зараз буде ульта, зараз буде ульта, зараз буде. Є ульта. Третє місце це злив, та один кубок. А нуль кубків. А чо нам за третє місце злили один тоді? А це вже четверта частина. Скільки ми вже апаємо цей level? Ну тут і противники нормальні, і самі. Ну чого ви йдете? Союзники на дуже. Чого ви зразу йдете на середину? Ладно, Дар'я, він, ну, типу, такий танк, в нього багато здоров'я. Ну чого кольта туди поперли, а? Пояснення на то я чекаю, а? Окей. Нормально, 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 нормально. Нормально. Все добре, все добре. Давайте, давайте, тільки біжимо. Зараз чуть-чуть відступайте, щоб вони не запалили.
We can do this!
Ні, що, там тут висадки.
I'm too good.
У мене є ульта. Давай, давай. Ні, тільки не четверте місце. Давай, давай третє. Тому що то нуль, але четверте мінус. Що? Він на пікселі ем, тих кустиків стоїть.
Time to brawl.
То є. О, туст спалився. Є три команди.
Є, ми зараз зробимо ще один кубок. п'ятдесятий level.
We can do this!
п'ятдесятий level. Ми це зробили, є. Я зараз йду покажу це Остапу. Ми це зробили. п'ятдесятий level.
Я якраз про тебе говорила.
Ти, Остап. Зараз Остап йде. Я апнув. Красавчик. п'ятдесятий.
Молодець. Ти відео не закінчив. Добре, всім па-па.